Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з природознавства. Дітки, нагадайте, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Так, зараз на дворі зима. Скажіть, будь ласка, у що вам подобається грати на вулиці взимку? Так, кататися на санчатах, грати в сніжки, ліпити снігову бабу. А в яку погоду ми це робимо? В сніжну, так, але буває, що зима стане суворою. Дихне крижаним вітром, здме заметіллю і змушує нас в таку погоду залишатися вдома. От сьогодні ми з вами поговоримо про таку сурову зиму. Отже, увага! Таку погоду ще називають негода, віхола, заметіль. Звісно, ми не підемо на віхолу, зате залюбки поспостерігаємо за цим дивовижним явищем. Вітер на дворі сильний, від вітру рухаються дерева. Вітер зараз теплий чи холодний? Звісно, холодний, крижаний. Сніг кружляє вихром, мете. Чи бачите ви зараз горобчиків або інших пташок? Звісно, ні, вони поховалися. Це явище природи, така погода, яка відбувається лише взимку. Ще можна назвати хуртовина, віхола, хурделиця, заметіль. Під час цього явища віє сильний вітер, мете сніг, з'являються снігові замети. Як ви думаєте, чому не варто гуляти в таку погоду, в негоду, в хуртовину? Так, це неприємно. Сніг крижаний летить в обличчя, збиває з ніг вітер. А ще це небезпечно для здоров'я. Можна застудитися. Віхола свистить. Неспокійна віхола у село приїхала, по дорозі посріблила звірам брови, птахам крила, в двері стукає і в шибку срібним перснем швидко-швидко. Відчиняйте, добрі люди, танцювати з вами буду. Ось така віхола. А зараз пропоную вам пограти у гру «Обери правильну відповідь». Пригадайте все, що я розповіла про віхолу, і будьте уважні.
Віхола – це гарна погода чи негода? Холодну вітряну погоду гарною не назвеш. Віхоли бувають будь-якої пори року, чи це зимове погодне явище? Віхоли бувають лише взимку. Під час віхоли обов'язково дме сильний вітер, чи вона може бути без вітру? Без вітру віхоли не буває. Віхола запрошує нас гуляти чи не пускає на прогулянку? Звісно, не пускає. Ось і підійшло наше заняття до свого кінця. Послухайте ще один віршик. Реве, свіще завірюха, по лісу завило, як те море, біле поле снігом покотилось. Скажіть, будь ласка, з яким явищем ми сьогодні познайомились? Віхола. А як ще можна назвати це явище? Заметіль, завірюха, хурделиця. Скажіть, будь ласка, це корисне зимове явище чи небезпечне? Звісно, небезпечне. Під час віхоли можна застудитися і замерзнути. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви тепер знаєте, що у віхолу не слід іти на подвір'я гратися. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!